Привіт! Ти знаєш, що ми живемо на початку апокаліпсису? Ми наближаємося до фінального сьомого тисячоліття. Кожне нове покоління – це гірша копія попереднього покоління. І це каже, що скоро історія людства дійде до кінця, і Бог відновить наші тіла. У вашому геномі є записано, що було в минулому, теперішньому і майбутньому. Перший світ загинув через мутацію генів, відмовився від Бога, впали в гріх. І війни показують, що люди без Бога не вміють берегти мир. Біблія вже все описала і все вкладено в Д Н К людини. Наша Д Н К має книгу, там описані наші діла, слова, думки, мотиви. І перейшовши в духовний світ, наша Д Н К розмотається як лента. Ми кожного дня обираємо творити добро або зло. Ми разом можемо змінити цей світ, прийнявши Духа Христа, проповідуючи усі народи. Я тебе запрошую до вивчання Біблії. Напиши мені або постав плюс під цим відео. З миром Божим!